30185, з якої буде відібрано зразки.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області, слідчі головного слідчого управління Нацполіції та обласної поліції встановили групу працівників депо, які зливали пальне з тепловозів. Будучи добре обізнаними в розкладі руху потягів, ділки очікували на зупинку визначеного тепловоза на одній із залізничних станцій області, після чого незаконно відкачували паливо у каністри та скидали їх під час руху локомотива в заздалегідь обумовленому місці. Надалі відвозили каністри до місць зберігання, де переливали пальне в бочки і збували мешканцям області, а кошти розподіляли між собою. 22 жовтня поліцейські затримали п'ятьох учасників злочинної групи саме в той час, коли вони зливали пальне з локомотива тепловоза під час його стоянки на залізничній станції у Чортківському районі. На місці затримання поліцейські вилучили 19 каністр із майже 600 літрами викраденого дизпалива. Крім цього, за результатами проведення 19 обшуків за місцями розташування місцевого локомотивного депо, проживання фігурантів та зберігання пального, а також в автомобілях зловмисників, серед іншого вилучили ще понад 2000 літрів дизельного пального. На підставі зібраних доказів слідчі Нацполіції двом машиністам тепловоза, їх помічникам та майстру цеху повідомили про підозру у складі організованої злочинної групи. Заходи з документування та викриття схеми розкрадання палива службовими особами держпідприємства проходили спільно з працівниками Департаменту корпоративної безпеки Укрзалізниці за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.